Попри воєнний стан в Україні, миколаївці готуються до Нового року. Мій колега Олександр Матюшенко вийшов на вулиці міста, аби дізнатися, на що очікують містяни в дві тисячі двадцять третьому році та яке заповітне бажання будуть загадувати у святкову ніч. Що кажуть люди, дивіться далі.
У новорічну ніч, ймовірно, всі українці загадають одне бажання, яке є найзаповітнішим для нас усіх. Ми опитали миколаївців, про що вони мріють у дві тисячі двадцять третьому році і що бажають Україні та нашим захисникам.
Одне бажання для всіх – тільки миру, а Збройним силам сили, наснаги і всім повернути живими додому.
Перемоги, терпіння Збройним силам і удачі, щоб вони так, так само тримали оборону і вигнали русню.
Я хочу побажати всім українцям повернутися до своєї домівки. Наприклад, ми теж переселенці, ми з Херсону зараз приїхали, там, де зараз іде обстріл постійний. І я бажаю всім, всім вернутися додому. Я бажаю всім, щоб всі зцілили. І Збройні Сили України, їм велике дякую за те, що вони нас оберігають, охороняють наш спокій.
Щоб ми побідили, а нашим Збройним сили наснаги, здоров'я, ну і теж миру їм, щоб вони були здоровенькі, щоб ми радувалися їм, їхнім здобуткам в перемозі.
Миру, сили та терпіння.
Хочу побажати своїм побратимам міцного козацького здоров'я, всій Україні міцності, єдності та свідомості, а Росії здохнути в муках.
Щоб хлопці наші живі вернулися додому. Без сліз не можна говорити. Дуже-дуже жде перемоги і щоб всі живі залишилися. Ну, в основному нам нічого не треба, крім перемоги.
Щоб Миколаїв перестали обстрілювати так, щоб він зажив, як жив до війни.
Зажив своїм місто, щоб зажило своїм звичайним життям, щоб повернулися люди.
Збройним силам України терпіння. У нас все вийде. Ну і людям також, в принципі. Всі, всім терпіння та миру.
Щоб збулися всі наші мрії, щоб був мир, здоров'я людям. Саме головне зараз мир.
Збройним силам України в новому році перемоги, успішної перемоги і окончательно на русском языке перемоги.
Я дуже хочу перемоги, щоб ми зажили, як раніше. раніше.
Нашій Україні, звісно, миру, спокою, Збройним силам такими ж залишатись відважними, сильними, вірними своїй державі, патріотами. І блага їм ми маємо все, що ми зараз маємо.
Перемоги, звичайно, і нехай їх Бог береже. Я написала це в цьому своєму побажанні.
Тільки миру, здоров'я та благодаті всій країні.
Все буде Україна.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.